Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді ось такий мотоблок маленького типу від компанії Kentavr, моделька ем бе сорок два. Даний мотоблок в нас із двигуном одноциліндровим повітрян-, з повітряним охолодженням, є ручний стартер на сім кінських сил. Е, також хочу відмітити те, що в нас подвійна фільтрація, тобто перша йде та, що біля самого двигуна, а друга вже виносна. Ось сюди зараз ми його розкрутимо, я покажу трішки ближче, як воно виглядає. В нас дві передачі вперед і одна назад. Шківочок у нас трьохручейковий, як ви бачите, ремінний привід. Колеса чотири нуль нуль вісім, чугунний редуктор йде. Отже, давайте розкрутимо, поглянемо, що в нас за фільтр такий виносний. Ось так він виглядає. Для чого це зроблено? Для того, щоб коли ви працюєте в полі, зверху менша кількість буде пилу і забруднення, тому е, фільтрація повітря буде краще. І це збільшить ресурсність вашого двигуна. Тепер його б закрутити ще. Також у нас регулюється кермо ось таким чином, тобто ми можемо його як вниз, так і вверх підняти. Ось так. А ще, якщо ми будемо там підключати косарочку, тому що косарку ми можемо сюди е, підключити, попереду вона встановлюється, сюди ремішок одягається, то ми можемо е, зрегулювати ще ось таким чином наше кермо, тобто вправо або вліво, якщо вам так буде потрібно. Ну, бувають такі випадки, тому я про це і розказую. Тобто, можливо, нам потрібно буде саме отак йти. Мотоблок десь там буде е, в стороні, а ви тут. Або ж, або ж вам потрібно буде його скласти для транспортування. Тому тут все можна регулювати. Я, звісно, таку новизну розказав, <laughs> просто наголосив, що вона тут є. Також тут у нас присутня, присутній бардачок для ваших речей мінімальних. Досить зручно. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий мотоблок невеличкого типу, бензинова е, версія, е, можете звертатись. До речі, зараз в нашому магазині «Агромеханіка» е, на них дуже класна м, діє акція. Зараз вартість всього там чотирнадцять тисяч чотириста гривень. Дешевшого навряд чи ви щось знайдете. Також безкоштовна доставка по всій Україні. Тому переходьте за цим посиланням, там буде вся актуальна інформація про нього. І нагадую, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів, тому, друзі, можете звертатися абсолютно без проблем. І цей мотоблок вже може стати вашим. А я дякую за перегляд, всім гарного дня та настрою. І пишіть коменти, як вам такий красень, можливо, вже, ви вже працюєте саме таким кентавром. Напишіть, іншим буде дуже цікаво. Підписуйтесь на наш канал та до нової зустрічі. Всім па-па!